шістдесят справ Майдану, у них закінчуються строки давності, засуджено двадцять дев'ять осіб і ще двадцять звільнено від кримінальної відповідальності саме через те, що термін збіг. Про висновки Революції Гідності, про провал тодішніх російських планів і сценаріїв, і про сценарії теперішні будемо говорити з Віктором Трегубовим, капітаном Збройних сил України, громадським і політичним діячем. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Отож, ми пам'ятаємо ті дні дві тисячі чотирнадцятого року, коли режим Януковича в агонії перейшов всі можливі рамки і почав вбивати людей просто на Майдані. Цивільних, простих, звичайних громадян України. Розуміємо, там не обійшлося без російських сценаріїв. Які тоді росіяни намагалися втілити сценарії, як би вони мали виглядати і що би сталося, якби не сталося так, як сталося?
Знаєте, мені важко казати. Ми про це дізнаємось тільки після того, як режим в Росії впаде і деякі особи будуть допитані вже міжнародним судом. Але я маю зауважити, що ми усі пам'ятаємо, що на російських е, цих медалях е, за, за начебто визволення Криму е, дата по початку кампанії зазначена як двадцяте лютого. Себто вона почалась вже тоді. І ми також знаємо, що вже тоді у Крим перекидалися війська, хоча Янукович ще фактично сидів у Києві, ну, під Києвом. Себто вже на той момент, коли Янукович формально і навіть трішки реально зберігався при владі, росіяни вже готувалися до анексії частини української території. І це дуже важливо пам'ятати, що війна почалася не з, власне, того, як Янукович втік і до влади прийшли майданівці, а війна почалася ще з того, так, незадовго до того. Але це важливо. Це важливо, щоб пам'ятати, що...
Власне, двадцятого лютого, так.
Да, це важливо, щоб пам'ятати, що не, не Майдан став причиною захоплення, а захоплення готувалося ще за Януковича. Захоплення готувалося як, власне, продовження російських е, дій до примушення України до вступу у власну орбіту. Ну, як запасний варіант на, на випадок, якщо з Митним Союзом, з Януковичем не пройде, якщо Янукович не втримається, чи якщо Янукович втримається, але змушений буде піти на компроміс з тодішньою опозицією. Тому так, тому ми, в принципі, маємо розуміти, що війна відбулася у будь-якому з сценаріїв. Єдиним сценарієм, який міг би завадити війні, була повнуча окупація України мирним шляхом, яку, на яку Росія сподівалася ще у тринадцятому році, коли вона саботувала українську євроінтеграцію і коли вона фактично купила Януковича за п'ятнадцять мільярдів доларів.
Ну, якщо повертатися до сценарію анексії Криму, здається, він закладався іще навіть раніше, і Війна, яка зараз відбувається і почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, як кажуть багато аналітиків, була неминучою, бо тоді вихід з Радянського Союзу України минув, на щастя, безкровно фактично. Але от тоді в українську конституцію голосами комуністів, які були у Верховній Раді, в унітарну країну ввели автономне утворення Автономна Республіка Крим, але не за етнічною ознакою, хоча підстави для етнічної автономії були, але Крим порахували ввести як адміністративну автономну одиницю, тобто вже передбачалось його відокремлення від тіла країни ще у ті до майданівські часи, часи початку незалежності.
Тут не можу погодитися, бо слід пам'ятати, що, ну, по-перше, від власне української незалежності до прийняття Конституції пройшло п'ять років, і в ці п'ять років, а саме в дев'яносто п'ятому році, була фактично вже спроба відокремлення Криму, так звана Мішковська. І, і однією з причин, з яких, власне, тодішня українська влада, в тому числі Кучма, пішли на це автономне закріплення, це для того, щоб не, не мати прям, прямий та безпосередній конфлікт, для того, щоб показати, заспокоїти начебто кримське населення, серії, от бачите, у вас є автономія, от, то, тож ви не хвилюйтеся, ваші права не будуть, не будуть якимось чином придушені. І саме, тобто, <laughs> насправді, на мою, на моє щире переконання, автономний статус Криму в Конституції був зафіксований не для того, щоб Крим відірвати, а для того, щоб Крим зберегти. Ну, принаймні, комуністи, може, хотіли відірвати, але Кучма тоді, власне, дозволив це саме для того, щоб Крим зберегти в якості компромісу. І певним чином до певного роду це ну, працювало, але, скажімо так, з великими мінусами. Знов таки, росіяни просто чекали того моменту, коли Україна буде достатньо слабкою для того, щоб його відірвати. Мені що вони би спробували у будь-якому варіанті, у будь-якій ситуації, в якій Україна опинилася би просто не здатна фізично його захистити, вони б все одно спробували його відірвати, незалежно від юридичного статусу.
Ну, е, говорять, війна триває дев'ять років, е, рік уже ми маємо повномасштабне вторгнення. І е, ще, от, якщо так порівнювати, рік повномасштабного вторгнення, дев'ять років війни і декілька сотень років протистояння із тоді ще Московією, Російською Федерацією, як її не називай, функції ті самі, намір, наміри ті самі. І ось таке враження, що зараз ми живемо в час кульмінації, так, ось намагання втілити ці всі московицькі сценарії в життя, тому що змінюються тільки намісники, так, змінюються тільки диктатори, але сценарії ті ж. Вже тепер Путін хоче теж ес ер ес ер версії два нуль. І, як говорив Байден, просто прагне стерти Україну з обличчя землі.
Росіяни зараз йдуть на останній ривок. Абсолютно зрозуміло, що Росія зараз знаходиться у такому стані, коли вона або остаточно втратить не те, що статус великої держави, вона його вже втратила, а навіть можливість претендувати на цей статус. Тому Росія зараз, в принципі, бореться, мені вже здається, вже за власне існування. Як і Путін бореться за своє фізичне виживання, а Росія за власне існування, як, власне, російський надгеополітичний проект. І от для них це останній шанс. Але і для нас це перший шанс остаточно вийти з російської орбіти. А, ну просто подивіться на те, що відбувається, як а, люди, зрештою, почали в Європі просто вивчати і добре розуміти українську історію і не в російському її зводі, а саме в українському її розумінні. Як люди почали захоплюватися українцями, як люди, зрештою, повірили в окрему українську суб'єктність. І не просто етнічну суб'єктність, а у державну суб'єктність, в Україну як державу, в Україну як самостійну, власне, одиницю і в Україну як спадкоємця Київської Русі. От я просто нещодавно бачив радіопрограму на бі бі сі, і там, яка була про московську експансію, про історію московських завоювань. І там вже історію Росії починають з тисяча триста сорокових років. Зазвичай її абсолютно в європейській історіографії останнього часу починали з Київської Русі. Але зараз люди вже усвідомлюють, що Київська Русь – це не про Московське князівство. Це інша історія, що у Київської Русі є інші спадкоємці. І вони ось тут зараз живі, дуже-дуже злі. І зараз вони якраз спадкоємці Московського князівства заважають провадити їхню експансію.
Шкода, що мала відбутись повномасштабна війна і розгорнутися такі події, аби на Заході почали сприймати правильну версію історії.
А так завжди буває, на жаль. Ну, якщо ми навіть подивимось на історію, наприклад, Греції в дев'ятнадцятому сторіччі, коли вона здобувала свою незалежність від Османської імперії, і взагалі на історію багатьох країн, ну, пройшлось, доводилось проходити через дуже великі проблеми саме для того, щоб просто про тебе згадали, саме для того, щоб усі зрозуміли, що ти існуєш і що ти не є якоюсь відкою. Ми просто все наше життя воювали з уявленням про те, що Україна є чимось нереальним, чимось вигаданим. Росіяни нав'язали це відчуття, і багатьом було так простіше. Навіть політологам, які були совєтологами у минулому, їм було якось простіше сприймати не організм і дивитися на Україну через призму, власне, російського сприйняття. Так більше не буде, бо ми цю схему поламали.
І це наш вже готовий найбільш здобуток. Я кажу про здобуток нашого з вами покоління. Нам вдалося зробити те, чого не вдавалося зробити, ну, чи то не десятки для нас, до нас.
І ще одна така, ще одна така маленька ремарочка, перепрошую, от я собі згадала такий елементарний, напевно, приклад, який доводив, що ми навіть самі деколи сприймали певну вторинність.
І
Я згадала книжки, які я читала ще в далекому дитинстві, і мої батьки там читали в ті роки. Це були переклади українською з перекладів російською, так? Тобто спочатку було російське, а потім вже українське. Дуже тішимося, що ми від цього зараз відходимо, і навіть на такому рівні українські переклади з'являються першими. І ще одне, з чим нам варто навести лад, знову ж таки говорячи про західний світ, з пропагандою російською, яка свої гроші в деяких державах все ж таки виправдовує, тому що залишаються ті, хто бачить з московського боку історію.
мені здається, що це вже щодо Європи не дуже актуально. В Європі ситуація реально переламана, в Європі реально російська пропаганда дуже сильно втратила, просто неймовірно втратила, настільки, що їй не вірять навіть у відсутність будь-якої іншої. Навіть у відсутність будь-яких інших даних росіянам вже просто не довіряють, ну вони просто довели ситуацію до цього. Але є проблема. Проблема полягає у тому, що окрім Європи в світі є ще інші країни. І ось там ще поле не оране, чесно вам скажу, в Африці, Латинській Америці, ну трішки менше, але в Азії. Ось там домінує ще російське сприйняття світу. Нам в тому, в цьому плані добре, бо ми не збираємося йти, не знаю, в якісь азійські інтеграційні проекти, як ми йдемо в Європейський Союз. Тому, в принципі, поки що ми можемо дозволити собі ігнорувати, умовно кажучи, думку азійських чи африканських країн. Але якщо ми хочемо йти у світові дамки, нам доведеться зрештою працювати і там, і переконувати вже е, тих самих африканців, наприклад, які дуже налаштовані антизахідно, що все те, що розповідають росіяни, насправді брехня, в тому числі все те, що вони розповідають про нас.
Ну просто треба на кожну зернинку, яка їде в країни Африки, ставити знак якості Made in Ukraine. І тоді вони теж почнуть розуміти, звідки насправді приїжджає та їжа, що пустими обіцянками і поїздками, і танцями нічого не досягнеш.
Угу.
Ми бачили, як їздив от Лукашенко нещодавно в Африку, і, Боже збав, міністр закордонних справ Росії зробив ціле турне там.
Я собі про танці згадала.
А що взагалі там за поребріком зараз відбувається? Ну от Путін анонсує свій виступ. Що ми взагалі там можемо нового від нього почути? Ми вже чули їх там сто-п'ятсот тисяч його виступів. Вони, в принципі, повторюють один одного по колу. А зараз йому ще й ляпас прилетів такий добрий. Байден в Київ приїхав. І тепер Путіна виступ треба переписувати, чи що?
Я не знаю, вони цей виступ рекламують аж вуличною рекламою. Ось там реклама з цитуванням Путіна про те, що кордони Росії ніде не завершуються. Мені здається, що все ж таки є певна вірогідність, що він об'явить про анексію ще й Абхазії з Південною Осетією, хоча я б на його місці розтягував би задоволення і оголошував би анексію цих двох лімітрофів по шматочках, бо, бо треба ж якось, що ж буде робити, коли ні про що більше заявити неможливо буде. Абсолютно очевидно було, що вони хотіли е, заявити про те, що їм вдалося взяти Бахмут, що, що їм вдалося вийти на кордони Донецької області, але ми, здається, їм ці плани трішечки поламали, і тому план Б, ну, якийсь там буде. Ну, може, там, не знаю, терміново анексують Абхазію. Бо оскільки Абхазія вже фактично анексована з початку дев'яностих, а про міжнародну легітимність вони вже не хвилюються, ну, в принципі, з таким самим успіхом вони могли б оголосити про анексію Монголії, не питаючи монголів. Це вже скоріш з розряду альтернативної історії, піару і якогось, не знаю, дідуся, який впав у старечий маразм і проголошує себе імператором Всесвіту і одночасно генералісимусом половини армії існуючих і неіснуючих. Просто цього разу цього дідуся будуть спостерігати по телебаченню декілька е, мільйонів осіб і його цим дуже сильно пишатися.
От ви правильно сказали про, як би так сказати, кордони Росії, які ніде не закінчуються, а ще ніде не закінчується пустка. Тобто ніщо, от в ніщо воно кордонів немає. От, тому, в принципі, можна так прикласти це одне до другого. Ну і тут ще одна цікава історія. Кадиров відхрестився від свого друга Пригожина, так, перестав його згадувати в своїх тіктоках. Пригожин образився і почав з кулемета, ну не він особисто, а його бійці Пе Ве Ка Вагнеру, розстрілювати з кулемета портрети генералів, але не простих генералів, а командувачів цілого генштаба, Герасимова, зокрема. Це що там відбувається? Це тактика гризні пауків в банках? Чи це така собі урівняловка? Хтось трошки вище голову підняв і треба присадити? Чи все-таки сценарій дев'ятсот вісімнадцятого року повторюється?
Що же могло поссорить два братських мусульманських народи? Е, насправді тут е, дуже смішна історія з тим, що була конкуренція від самого початку між е, вагнерівцями і тоді ще примкнувшими до них кадирівцями і структурами Генерального штабу. І ті, і ті дуже сильно тягнули ковдру на себе. І, власне, По низці напрямків вагнерівцям деякий час вдавалося цю ковдру перетягнути і показати себе як більш боєздатні, відносно більш боєздатні. Але саме під час наступу на Бахмут невдача спіткала радянського спортсмена. Тому зараз вони, мені здається, можуть навпаки впасти в немилість, бо вони фактично зірвали тому самому Путіну той самий подаруночок до прес-конференції, можливість вийти і сказати, що ми не зовсім програємо цю, цю війну, а хоч десь, хоч трішечки перемагаємо. Ну він, здається, може знов-таки вийти і сказати, і подати як перемогу взяття села на три хати буквально. А, а Сакко і Ванцетті, здається, називається. От, але ну, це якось ганебно навіть для нього. Тому мені здається, що можливо так бути, що Вагнер зараз впаде у немилість, а треба розуміти, що незважаючи на ці розповіді, що це начебто приватна військова компанія, вона так, такого ніколи не була. Вони завжди жили за рахунок виключно і, власне, російських державних ресурсів в першу чергу. В першу чергу, ну, вибачте, яка приватна військова компанія з авіацією? Ось, власне, і тепер вони будуть намагатися вижити.
Ну, а яка приватна військова компанія без зарплати? Хтось же ж зарплату їм платити повинен цим бійцям за щось. І патрони хтось давати їм повинен. Тепер от вони посварились з Герасимом і дуже сильно плачуть. Артилерії їм не вистачає, і патронів.
Так, так, і так буде з кожним, мені здається. У цьому плані мені дуже-дуже взагалі подобається те, що відбувається в Російській Федерації. От нещодавно ті самі вагнерівці, був в них такий капітан Мангушев, дуже мерзенна особа, може чоловік, судячи з усього, цього Мангушева просто завалили вагнерівці у процесі гоп-стопу. І це, знаєте, такий процес щурів у банці, за яким дуже приємно спостерігати. Як то кажуть, ніхто не вбиває так багато піратів, як інші пірати. Ось тут зараз скоро буде те саме приблизно з росіянами. Ніхто не буде, принаймні російських польових командирів і усіх цих авантюристів ніхто стільки не замочив, як, власне, самі росіяни. І ми це пам'ятаємо навіть зачисток у Луганщині у чотирнадцятому-шістнадцятому роках, коли вони усіх польових командирів самі по собі повбивали. Там українські спецслужби них просто дістатися не встигли, їх російські випередили. Тому мені здається, що зараз якась друга серія цього самого цікавого серіалу.
Ну, це як на фоні побєд так перевозбудили, що перерізали один другому горлянку. Ну, побєд в лапках.
Десь так, десь так.
Ну, перефразовуючи класика, мені подобається, як вони там
Ні, так цікаво читати новини в телеграм-каналах, коли в Луганську побилися ЛНРівці і кадирівці, і там загиблі серед них є.
справляються.
Ну правильно робите, хлопці, ви самі себе мінусуєте. Нащо на фронт ходити?
Як казав капітан Джек Воробей, <laughs> я болію за тебе. Ось у цьому варіанті ми боліємо за обидві сторони. Хай буде один-один на користь світлої справи.
Дякуємо вам.
За ці нотки позитиву в таких складних часах.
Дякую вам.
Але то так, коли ми сміємося, значить не здаємося, як кажуть.
Ну, гумор, гумор теж зброя і доволі серйозна. Дякуємо вам за нотку позитиву, за цю розмову, за те, що змогли з нами зв'язатися. Нагадаю глядачам, в ефірі «Головне за день» у цій частині був Віктор Трегубов, капітан Збройних сил України, також громадський і політичний діяч.